Якщо я не вгадаю вашу професію за 2 хвилини, то ви отримаєте шопер з подарунками від Дії.
Добре, але я думаю, ви точно не вгадаєте. У мене складна професія.
Це буде цікаво, я думаю. Давайте спробуємо все ж таки.
Давайте.
Як вас звати?
Мене звати Лілія.
Скажіть, будь ласка, чи комунікуєте ви з людьми в своїй професії?
Та комунікую багато.
Це прям основна частина вашої професії — комунікація з людьми?
Мабуть, одна з основних частин комунікації з людьми, так.
Ви їх консультуєте з якихось питань?
Можу консультувати, да, роз'яснювати певні питання.
Працюєте на себе чи ви найманий працівник?
А найманий працівник?
В великій компанії.
Ну да.
Скільки людей в вашій компанії працює?
Більше тисячі точно.
Це прям така корпорація величезна.
Корпорація, да, державна.
Ви допомагаєте людям.
Безумовно.
Розкажіть, як ви використовуєте застосунок Дія в своїй професії?
Я використовую для того, щоб підписувати різні документи. Дуже зручно можна щось підписувати або робити витяги.
Тобто ви держпрацівник?
Ні, застосунок Дії я можу використовувати як в інших своїх видах діяльності, але щодо основної роботи, то прям такої вимоги нема, щоб я щось підписувала через Дію, але Дію користуюся.
Угу. Це якась юридична сфера?
Юридично, так.
Тобто ви працюєте юристом.
Я юрист, так, але моя основна професія трохи з іншим пов'язана.
Юрист — це додаткова ваша професія?
Юрист – це мій фах, професія пов'язана з роз'ясненням певних юридичних питань.
Добре, ви типу як нотаріус, адвокат? <laughs> Може, ви суддя?
То може.
Мені подобається. То може. Як же ж це називається професія, я не розумію. Це не юрист, не адвокат, не нотаріус.
Для інших осіб, таких молодих, як ви,
Ви навчаєте, ви викладач в університеті юриспруденції.
я викладач в університеті. Так, кримінального права.
Ну, це дуже цікава <laughs> професія. Якщо б не ваші підказки, то я би не вгадала, тому що ви мені так дуже багато підказували, тому ви все одно отримаєте цей шопер від Дії. Дуже вам дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
А ви підписуйтесь, щоб теж отримувати подарунки від Дії.